Буває так, що зовні наче все нормально, ми працюємо, маємо обов'язки, щось робимо щодня, але всередині ніби щось не так, немає радості, задоволення, наче життя стало тьмяним і монотонним. Часто ми пов'язуємо це з втомою, стресом, але на глибшому рівні це може бути сигнал, що якісь наші важливі емоційні потреби залишаються без уваги. Як ці потреби проявляються, як ми можемо їх розпізнати та закрити, щоб більше відчувати задоволення, радості, любові до себе та свого життя сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Насправді, коли ми не звертаємо увагу на свої потреби, коли нехтуємо тим, що насправді важливо і не даємо собі цього регулярно, з часом це починає створювати багато труднощів. Ми можемо самі того не помічати, але це впливає на наш настрій, на стосунки, на загальний стан. Коли ми ігноруємо свої потреби, ми поступово втрачаємо зв'язок із собою, і тоді стає важко радіти, відчувати задоволення від життя, з'являється роздратування, втома, тривога. Є багато станів, які можуть вказувати на те, що наші емоційні потреби залишаються незакритими. Один із сигналів того, що наші емоційні потреби не задовольняються, це відчуття самотності. І не тільки тоді, коли ми фізично одні, а навіть тоді, коли поруч є люди, близькі, друзі, колеги, але ми не відчуваємо себе важливими. Немає відчуття зв'язку справжньої емоційної близькості ні з ким, наче тебе не чують, не розуміють, ніби ти нікому не потрібний. І ця самотність може бути дуже болюча. Ще один стан, знайомий багатьом, це відчуття, ніби ми застрягли. Як наче потрапили в пастку, де немає права голосу над власним життям, здається, що все вже вирішено за нас. Ну, така в мене доля, нічого не можна змінити. У такі моменти зникає відчуття свободи, з'являється безсилля, безпорадність, все ніби застигло, немає розуміння, куди йти далі, що робити, в чому взагалі сенс. І це дуже пригнічує, і часто причина в тому, що наші емоційні потреби не закриті. Також часте розчарування може вказувати на те, що наші емоційні потреби не задовольняються. Ми ніби просто проживаємо свої дні, робимо щось, бо треба, бо список справ довгий, бо хтось чекає. Але за це як ніби немає винагороди, виникає розчарування. Ми не відчуваємо, що щось досягаємо, все, що ми робимо, не приносить радості, не наповнює. І з часом приходить не тільки розчарування, а й виснаження, бо ми діємо, виконуємо обов'язки, проте не відчуваємо, що це насправді щось змінює, що це має значення, ніби нас не бачать, недооцінюють, не помічають. Ми вкладаємось у роботу, в стосунки, у сім'ю, але починаємо сумніватися у власній цінності. Ще один поширений прояв – це коли немає відчуття задоволення.
Коли ми автоматично вмикаємося у черговий день, але не відчуваємо приємних емоцій, ніби все втратило смак, і навіть ті речі, які колись приносили задоволення, більше не тішать, все стало якимось сірим, безбарвним, одноманітним. Якщо наші емоційні потреби не задоволені, то немає енергії, і ми поступово згасаємо, ніби рухаємось, але не живемо, немає відчуття легкості, радості, тепла. Можливо, ви вже впізнали в собі ці стани, можливо, лише деякі, і це нормально. Важливо не лякатися, не карати себе, не нападати, а навпаки бути ніжним до себе. Адже в більшості випадків нас не вчили, як дбати про себе. Говорили, що це егоїстично звертати увагу на те, що для нас важливо, що головне думати про інших, але насправді мають бути обидві сторони. Нам потрібно робити свій внесок, давати, бути щедрим, підтримувати інших, вкладатися у стосунки і водночас важливо дбати про себе, щоб ми мали можливість ділитися з іншими, піклуватися про них із відчуття наповненості, достатку, а не самопожертвування, самовідторгнення, які виснажують. Тому важливо чути себе, піклуватися про свої емоційні потреби, будувати з собою здоровий зв'язок, бо саме це дає змогу будувати і здорові стосунки з іншими. Любити себе, вкладатися в себе – це не про егоїзм, це про контакт з собою, про зрілість, про турботу, яка корисна нам і тим, хто поруч. І гарна новина в тому, що задовольняючи свої основні потреби м'яко, поступово, крок за кроком, ми можемо покращити свій внутрішній стан і загальне благополуччя. Давайте розглянемо, які основні потреби важливо задовольняти, щоб більше любити себе та своє життя. Але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Отже, після того, як задоволені наші базові потреби, такі як фізична безпека, житло, їжа, вода, ми починаємо більше звертати увагу на наші емоційні потреби. І одна з них – це відчуття емоційної безпеки та близькості. Нам важливо не тільки бути в безпеці фізично, але й відчувати цю безпеку емоційно, коли ми знаємо, що у стосунках із кимось нам можна бути собою, коли є хоча б одна, одна чи дві людини у житті, з якими постійно легко, не страшно, коли нас приймають такими, якими ми є, коли не потрібно думати, а як я виглядаю, а що сказати, а чи правильно я зробила, бо з ними можна просто бути, відчувати легкість, довіру, справжню близькість. Звісно, що не у всіх стосунках ми можемо це мати, і це нормально, проте дуже важливо закривати цю потребу хоча б десь, там, де це можливо, і цінувати те, а ще вчитися давати це іншим, бо така емоційна близькість – це одна з найцінніших речей у житті. Щоб зрозуміти, чи задоволена наша потреба, варто запитати себе, чи є в моєму житті люди поруч, із якими я можу бути собою? Якщо ні, тоді як я можу до цього прийти? Чи, можливо, це є в моєму житті, але я просто не бачу або не ціную цього? А чи даю я сама іншим цю емоційну безпеку бути собою поряд зі мною?
Ці прості, але глибокі запитання можуть допомогти краще побачити, де вже є тепло і близькість, і де його хочеться створити. Наступна емоційна потреба – це потреба у волевиявленні або ж у праві впливати на своє життя та робити власний вибір. Ми всі маємо право голосу у своєму житті, маємо право вирішувати, що для нас важливо, як жити, куди рухатися, але часто ми самі собі цього не дозволяємо, потрапляємо в пастку бажання завжди бути хорошим, подобатися іншим, щоб отримати схвалення, любов чи прийняття, і тоді починаємо приймати рішення, які суперечать нашій суті, робимо не те, що хочемо, а те, що треба, або як правильно. Наприклад, людина може мріяти про творчу роботу, але обирає надійну офісну, бо так радили батьки, бо всі так живуть, бо що люди скажуть. З'являються внутрішні конфлікти, незадоволення, відчуття, ніби життя не твоє, ніби ти не маєш власної волі, не маєш права голосу у своєму житті. Тому так важливо повертати собі це право, обирати, відчувати, що ми самі керуємо своє життя. Варто чесно запитати себе, а чого я хочу насправді? Чи дійсно я займаюся тим, що мені цікаво, чи я просто йду за тим, як має бути? Які рішення я б приймала, якби не боялася осуду чи розчарування інших? Які вибори були саме моїми? Що для мене означає жити по-своєму? Відповіді на ці запитання можуть стати першим кроком до того, щоб краще зрозуміти і чути себе, і найголовніше – задовольняти свою потребу у волевиявленні, у праві бути собою, обирати свій шлях та жити своє життя. Ще одна базова потреба – це потреба у увазі. Нам важливо відчувати, що ми маємо значення, що нас бачать, чують, що ми комусь важливі, що хоча б частинка того, чим ми ділимося, справді цікава і цінна для іншої людини. Це про нашу потребу у зв'язку, про те, що ми не просто існуємо, а що нас помічають, що наше життя, наші думки, наші почуття цінні, що ми потрібні, що ми є і маємо значення. Спробуйте запитати себе, чи відчуваю я, що я важлива для когось, що мене бачать, чують, де у своєму житті я можу бути важливою і корисною для себе, для інших, для справи, якою я живу, і як я можу сама давати цю увагу і значення іншим. Це непрості запитання, але дуже важливі. Також важлива потреба – це емоційний зв'язок. Вона схожа на потребу в увазі, але водночас глибша і тепліша. Це про той внутрішній зв'язок, коли є люди, до яких ми можемо звернутися, якщо нам важко, з якими ми можемо бути відвертими, до кого не страшно звернутися по підтримку. Це ті стосунки, у яких для нас знаходиться час. І я зараз не кажу про те, що хтось має відкидати все і негайно бути з нами, як тільки нам стало сумно.
Це неможливо, бо кожен має свої справи, свій ритм, своє життя, і не потрібно, щоб хтось був завжди поруч, але ми знаємо, що ця людина знайде для нас час, коли зможе. І звісно, якщо це кризова ситуація, ми можемо так і сказати: я дуже в важкому стані, чи можеш зараз поговорити зі мною? І ми знаємо, що є одна чи кілька людей, і цього достатньо, бо саме це і є глибокий емоційний зв'язок, коли ми не самі у складні моменти, коли є поруч хтось, навіть коли складно. Запитайте себе, чи є у моєму житті люди, до яких я можу звернутися, коли мені важко, чи дозволяю я собі бути відкритою у стосунках, чи більше звикла тримати все в собі, чи можу я прямо попросити про підтримку, коли вона мені так потрібна? Чи дозволяю я іншій людині дати мені підтримку не тоді, коли я очікую, а тоді, коли вона зможе це зробити? А можливо, я просто не помічаю, що такі люди вже є поруч. І кому я сама можу дати відчуття емоційного зв'язку. Наступна потреба – це соціальний зв'язок або потреба у приналежності. Це відчуття, що ми є частиною якоїсь спільноти, що ми належимо до чогось більшого, ніж просто наше щоденне життя. Це може бути участь у громадській організації, якщо це справа, яка вам близька, або, наприклад, якийсь гурток, спільнота за інтересами чи духовне середовище, де ви почуваєтесь на своєму місці. Це про те, коли ми зустрічаємося з однодумцями, там, де є спільна мета, спільна ідея, спільна справа чи захоплення, і де ми можемо взаємодіяти, обмінюватися думками, ділитися. Це може бути навіть щось дуже просте, наприклад, коли ви гуляєте з дитиною і на майданчику є інші мами, з якими ви щоразу перекидаєтесь кількома словами і маєте спільні теми, або це можуть бути сусіди, з якими ви час від часу спілкуєтеся, з якими вам просто приємно поговорити, навіть коротка, але регулярна взаємодія створює це відчуття «я не одна, я частина чогось». І це є соціальний зв'язок, коли ми відчуваємо, що десь нам є місце і ми належимо. Також важлива емоційна потреба – це потреба в приватності. Потреба просто побути наодинці з собою. І не для того, щоб прокручувати знову і знову в голові одні і ті самі думки, а щоб по-справжньому поспілкуватися з собою, подумати про щось важливе, цікаве або просто побути в тиші. У більшості з нас у голові глибоко сидить думка, потрібно постійно щось робити, кудись іти, і часто ми навіть не помічаємо, що не маємо жодної хвилинки, аби зупинитися, просто побути. Але саме так ми відновлюємо зв'язок із собою. Без цього зв'язку складно відчути, хто ми є насправді. Тому нам потрібен простір, де ми можемо просто побути наодинці, де можна відчути та почути себе справжнього. Далі це усвідомлення себе.
Розуміння того, хто ми є, що для нас насправді важливо, чого ми хочемо, які наші справжні цінності, і цю потребу дуже часто супроводжує потреба бути наодинці з собою, де можна трохи ближче придивитись до себе, можливо, розбираючись зі своїми емоційними потребами, ви вже почали краще розуміти, що вам потрібно, адже саме розуміння себе поступово дає внутрішню опору, а згодом і впевненість. Це основа нашого існування. Те, як ми проявляємося у світі, як будуємо стосунки, приймаємо рішення, реагуємо, дуже сильно залежить від того, як ми ставимося до себе, наскільки ми знаємо себе, наскільки відчуваємо безпеку і підтримку в стосунках із собою. Спробуйте задати собі прості, але глибокі запитання. Хто я? Які мої бажання? Ті, що йдуть зсередини, а не нав'язані? Які мої цінності? Що для мене важливо на даному етапі життя? Ще одна важлива потреба – це відчуття досягнення, розвитку і сенсу. Нам важливо відчувати, що ми рухаємося вперед, що те, що ми робимо і ким ми є, має значення. Йдеться не лише про досягнення в класичному розумінні, а про те, що важливо саме для нас, що наповнює, вказує напрямок, надихає. Це можуть бути ті речі, які вже відбулися у минулому, або ті, які ми хочемо бачити в майбутньому. Нам важливо приділяти собі трохи часу та дивитися, що ми вже зробили, в чому вже є успіх. Ми часто цього не помічаємо, знецінюємо власний шлях, як ніби досягнуте недостатньо важливе. І тоді увага фокусується лише на тому, чого немає, де ще не вийшло. І виникає відчуття, ніби ми нічого не досягли, хоча насправді це можуть бути ті речі, які колись були нашою мрією, нашою метою. А ми забуваємо подивитись на це, забуваємо визнати свій шлях, те, що вже зроблено, а це важливо. Спробуйте чесно запитати себе, чи є відчуття досягнення в тому, що я вже зробила, чи надаю я цьому значення, чи згадую про це з вдячністю до себе, чи маю я відчуття, що щось досягаю, приношу користь, навіть якщо це невеликі речі. Це не обов'язково має бути щось грандіозне. Головне, щоб це мало значення особисто для вас. Наприклад, можна бути уважними і турботними батьками, виховувати дітей із теплом, впевненістю в собі і співчуттям, або бути частиною якогось важливого руху, підтримувати цінності, які вам близькі, наприклад, захищати природу, волонтерити, ділитися знаннями чи створювати щось корисне для інших. А може, це про маленький затишний простір, який ви створили навколо себе, де іншим добре і спокійно поруч з вами. Це може бути що завгодно. Так, це непроста робота, але коли ми поступово починаємо помічати свої потреби, прислуховуватися до себе і хоча б частково давати собі те, що важливо для нас, щось усередині починає змінюватися, стає тепліше, спокійніше, і з часом ми помічаємо, як щастя потроху входить у наше життя.
Діліться своїми роздумами у коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.